Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про мікроби. Я вам розповім, які вони, де вони живуть і що може трапитися. А потім ми з вами зробимо дослід.
Де народжується здоров'я? У чистоті. А що живе там, де брудно? Різні мікроби, які ведуть до хвороби. Та що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки. Вони живуть усюди, де є повно бруду. І в болоті, і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам я пам'ятати, будете купатися і з милом ви вмиватися, потікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Пропоную подивитися, чому потрібно мити руки.
Для цього нам знадобиться дві склянки. Одна склянка з водою, інша склянка з рідким милом. І ось такий чорний мелений перчик. Ми його насипемо у склянку з водою, це будуть наші такі мікроби. І одним пальчиком ми беремо на пальчик мило і дивіться, як мікроби від нас відлітають. Це означає, що мікроби дуже бояться мила. Я гадаю, ви зрозуміли, які шкідливі мікроби для вашого здоров'я і як треба з ними боротися. Попросіть матусю або татка зробити з вами цей дослід і нам надіслати.